Бог прийшов для того, щоб послужити. Так Бог радіє душам, які не бажають служіння собі, а служать одна одній. Бог дав нам повчання служити один одному. У ньому міститься любов Бога, який хоче, щоб ми потрапили на небеса. Бог подав приклад служіння іншим з найнижчого становища, не бажаючи, щоб йому служили. Небесні благословення зберігаються для тих, хто схожий на Бога і служить братам і сестрам усім серцем.